Ми бачимо фактично, що наш виборець, він як автомобіліст, який стоїть на роздоріжжі із двадцяти різних доріг, і на кожній дорозі висить дуже багато гарної символіки партійної, багато реклами про те, що ця, ця саме дорога найкраща, саме ця дорога найбезпечніша, е, от е, тільки заїдь сюди і все буде гаразд. Е, ну, але свідомий автомобіліст, він повинен орієнтуватися не тільки на ті наліпки, які висять на обочинах дороги, він повинен орієнтуватися на певні знаки.
Одним з таких знаків для виборців стане розроблена активістами руху «Чесно» листівка «Світлофор». Червоним кольором на брошурі зазначені ті обіцянки, які депутати місцевих рад просто не в змозі виконати і які найчастіше вони дають. Жовтим – можливі за підтримки інших депутатів та громади, та зеленим – реальні. Окрім того, активісти закликають виборців не боятись запитувати кандидатів.
Навіщо тобі взагалі потрібна політика? Що ти хочеш? От що тобі вдома не ведеться бізнес? Що ти не сидиш зі своїми дітьми? Чому ти йдеш в місцеву політику? Це ж не оплачується. Ну, там місце депутатське в місцевій раді, в міській раді, воно е, ніякої зарплати за це немає.
Друге, це важливе наше питання, це хто фінансує вашу виборчу кампанію та який бюджет цієї кампанії. Наступне, це де можна ознайомитись з вашою передвиборчою програмою.
Всі необхідні запитання також зазначені на розробленій листівці. Таким чином, активісти сподіваються хоч трохи змінити тенденцію проведення виборів в Україні, адже наразі конкретних змін не бачать. До прикладу, попри те, що вибори місцеві, обіцянки кандидатів та партій продовжують залишатись такими, які були і на загальнодержавних.
Нічого абсолютно не змінилося. Насправді йде та сама маніпуляція, так само впливають. Е, поки що із бікбордів дійсно ми не бачимо локальних якихось проблем, в основному піднімають всеукраїнські проблеми. Тобто вже з'явилися перші відеоролики на відео, і ми там бачимо, що, що ми бачимо. Це перше, це корупція, це контрактова армія.
Не менш важливу роль в таких процесах відіграє і несвідомість виборців. Більшість буде схвально реагувати на заклики кандидата до місцевої ради про зміну тарифів на газ чи електроенергію, адже просто не знає повноважень депутата.
Одне з ключових питань, яким буде задаватися, буде стосуватися тарифів і не тільки на воду, і на житло, житлові послуги, так, а в тому числі і газу, електроенергії, тому що, за моїми спостереженнями, щонайменше половина громадян не знає, хто ці тарифи встановлює. Вони дуже часто впевнені, що це робить місцева влада.
Зважаючи на це, активісти закликали громадян більш відповідально підходити до вибору свого фаворита та не довіряти політичній рекламі, постійно аналізуючи її. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.